Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Запорізькі правоохоронці затримали жителя багатоповерхівки, який в квартирі в антисанітарних умовах утримував три десятка собак. Деталі за мить. У Запоріжжі відкрилася виставка робіт творчого об'єднання «Колорит». Про те, як мистецтво допомагає пережити складні часи, далі. У Запорізькому цирку презентували нову програму «Зимові візерунки». Більше у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. вісімдесятирічний чоловік загинув внаслідок ворожої атаки на Оріхів. Артобстріл спричинив руйнування і пожежу в приватному будинку, де проживав пенсіонер. Його тіло виявили сьогодні під завалами будинку. Загалом впродовж доби окупанти завдали майже чотириста ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять дев'ять повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків.
Ворог здійснив два авіаційних удари по Гуляйполю. двісті тридцять Б П Л А різної модифікації атакували Запоріжжя, П'ятихатки, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Новодарівку. Шість обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили П'ятихатки, Гуляйполе, Малу Токмачку та Новодарівку. сто шістдесят артударів завдано по території П'ятихаток, Гуляйполя, Оріхова, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку українські захисники відбили дві атаки в районах Щербаків та Нестерянки. Ворог успіху не мав та зі значними втратами особового складу і техніки повернувся на вихідні позиції. Тим часом на Запорізькому напрямку прикордонники дронами знищили ворожий град. Один загиблий і троє поранених. Наслідки російських обстрілів Донеччини. У Костянтинівці п'ятеро людей отримали поранення через удари еф пі ві дронів. Серед постраждалих двоє рятувальників, двоє поліцейських і начальник Костянтинівської міської військової адміністрації. Перший дрон поцілив у машину працівників Де Ес Ен Ес, які везли людям воду. Другий атакував евакуаційну команду, яка прибула на порятунок. Люди встигли зачинитися в броньованому авто та рушити з місця. Машину пошкодило вибухом, пробило колесо.
Запрошуй помощь, хай страхують.
Все нормально, виїхали. Не бачимо, що з колесом, але щось є. Самі потрапили під обстріл, забрали хлопців. Все гаразд.
На Кіровоградщині вночі ворожий безпілотник влучив в багатоповерхівку в Долинській. Троє постраждалих, мама і двоє дітей. Їм одразу надали медичну допомогу. Старша дівчинка госпіталізації не потребувала.
Евакуйовано мешканців з тридцяти восьми квартир. Всі відповідні служби працюють. Ворожі безпілотники атакували і Кропивницький район. Постраждалих, на щастя, немає.
Ніч із тривогою в майже шість годин і численними загрозами з повітря була для Черкащини. В області працювали сили П П О, знищено двадцять шість російських Б П Л А. Однак збитий шахед накоїв лиха в Черкаському районі. За попередніми даними, уламками пошкоджено чотири будинки та гараж. Там повибивало вікна, подекуди понівечило дахи. Минулося без травмованих.
Також зачепила автомобіль. Потрібна допомога жителям буде надана. Обстеження території триває.
На Покровському напрямку впродовж минулої доби наші захисники зупинили п'ятдесят п'ять штурмових дій агресора. Тим часом оператори Б П Л А третього полку Сил спеціальних операцій виявили скупчення ворога в одній з будівель промислового підприємства. Тактична група оперативно зайшла в тил росіян. Воїни С С О утримували позиції протягом двох діб. Внаслідок інтенсивних бойових дій на території спалахнула пожежа. Група операторів С С О успішно відійшла на броньованих автомобілях. В результаті блискавичного виконання завдання операторами С С О знищено двадцять три окупанти з нашого боку без втрат. Понад чотири з половиною тисячі запорізьких будинків отримують теплопостачання станом на вісімнадцяте лютого. А такі результати поточного опалювального періоду. Окрім житлових домів, тепло надходить також до шкіл, дитячих садків та лікарень. В роботі концерну «Міські теплові мережі» наразі задіяні п'ятдесят сім котелень, дев'ять з яких твердопаливні. Не обійшлося цьогоріч і без витоків, проте, за словами тепловиків, їх кількість зменшилася, а всі аварійні ситуації усувають в найкоротші терміни. Водночас в січні нинішнього року розпочали роботу три нові когенераційні установки. Комплекс дозволяє котельням працювати навіть під час відключень світла. Ще три установки проходять пусконалагоджувальні роботи.
Ніякий опалювальний сезон не обходиться без аварійних ситуацій. Цього року вони теж мали місце. Прям критичних аварійних ситуацій у нас не було. Ну, крім того, були пошкодження, звичайно, на теплових мережах, які ми одразу оперативно усували. З початку сезону вже сталося у нас близько ста дев'яноста пошкоджень на теплових мережах. У порівнянні з минулим сезоном це приблизно така ж кількість. Проте цього року швидкість відновлення послуги з теплопостачання у нас покращилась.
Запорізькі правоохоронці затримали жителя багатоповерхівки, який в однокімнатній квартирі в антисанітарних умовах утримував три десятка собак. Подробиці в наступному сюжеті.
Заява до четвертого відділу поліції Запоріжжя надійшла від мешканців багатоповерхівки про жорстоке поводження з тваринами, що вчиняє їхній сусід.
Ми не знали, що там нас, насправді відбувається в цій квартирі, бо були е, саме відеозапис, да, із е, дуже великим шумом, да, гавкітом. Е, нам потрібно було розуміти, що відбувається з цими тваринами, скільки там тих тварин в цій квартирі.
Попередньо було встановлено, що в однокімнатній квартирі дев'ятиповерхового будинку в антисанітарних умовах мешкає п'ятдесятитрирічний чоловік та утримує тридцять собак, яких не годує та не вигулює. Господар на зауваження не реагує, до помешкання нікого не впускає та не виходить з оселі. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ять, це жорстоке поводження з тваринами Кримінального кодексу України.
За рішенням суду працівники територіального підрозділу поліції разом із кінологами із залученням співробітників Де Ес Ен Ес провели санкціонований обшук та в результаті слідчих дій вилучили тридцять тварин.
Сьогодні те, що у нас сталося, це вже результат роботи поліції, да, служби захисту тварин Запоріжжя. Сьогодні ми забрали, ну, скажімо так, половину тварин, бо більше, на жаль, жіночу дівчаток. Да, ми відправили на стерилізацію до клініки, завтра їх заберемо. А менші, менших ми просто-напросто зараз, що зможемо, розсунемо, як кажуть, по перетримках.
Собаки в дуже поганому стані, тому що собаки, в принципі, вони не агресивні, але вони не соціальні. Тобто собаки, вони не гуляли на вулиці, вони не знають, що таке вигул. Скажімо так, вони жили, їли і робили всі свої потреби в одному місці в квартирі.
Правопорушнику загрожує від двох до трьох років позбавленням волі з конфіскацією тварин. Слідчі дії тривають.
Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.
У Запоріжжі поліцейські затримали чоловіка, який обікрав літнє подружжя. Фігурант підійшов на вулиці до пенсіонера та запропонував придбати цукор і олію з доставкою додому. Чоловік запросив незнайомця в оселю, там продавець відслідкував, де подружжя зберігає гроші та, відволікши їхню увагу, викрав заощадження. вісімдесятиоднорічна жінка повідомила, що з її оселі зникли тисяча сто доларів та сорок три тисячі гривень. Зловмисником виявився тридцятисемирічний раніше неодноразово судимий запоріжець. В нього вилучили тринадцять тисяч гривень та придбані за викрадені кошти речі. Крім того, під час обшуку житла затриманого знайшли ще тисячу сто доларів та п'ятсот гривень.
Він забіжав, мішок треба і тисячу гривень. Я пішла у ванну дістати тисячу гривень однією купюрою. А він каже, треба ще ручка та папірець. Він у цей час поліз у ванну кімнату та забрав гаманець із грошима.
Поліцейські встановили, що під приводом продажу цукру та олії зловмисник зайшов до приміщення літніх запоріжан. Псевдопродавець відволік увагу господарів та привласнив гаманець з їхніми заощадженнями. Оперативники та слідчі опитали ймовірних свідків, перевірили камери відеоспостереження в районі вчинення злочину та вийшли на слід зловмисника. Ним виявився тридцятисемирічний містянин, раніше неодноразово судимий за майнові злочини. Вказану особу було затримано на підставі статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. На підставі зібраних доказів зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в умовах військового стану.
До семи років ув'язнення засуджено жителя Запоріжжя, який вчиняв підпали військових автівок. Ще на двох жінок відкрито кримінальні провадження за торгівлю контрафактними цигарками. Про ці та інші події далі в нашому дайджесті. тридцятиоднорічний наркозалежний місцевий житель наприкінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року в пошуках легкого заробітку погодився на пропозицію, яка надійшла йому через месенджер Telegram, за гроші знищувати військовий та спецтранспорт. Того ж місяця чоловік з використанням легкозаймистої суміші підпалив автомобіль військовослужбовця Зе Ес У, а в жовтні ще одну автівку, яка належала Нацполіції. Підпали фільмував на власний телефон. За виконану роботу він отримав грошовий переказ на двадцять тисяч гривень. Вироком суду його засуджено до семи років позбавлення волі та сімнадцять тисяч гривень штрафу. Запорізькі поліцейські вилучили з незаконного обігу понад десять тисяч пачок контрафактних цигарок. Спочатку під час обшуку за місцем мешкання п'ятдесятирічної жительки Комунарського району виявили понад п'ять тисяч п'ятсот пачок тютюнових виробів без марок акцизного податку. Згодом в одному з поштових відділень в посилці шістдесятичотирирічної громадянки оперативники знайшли близько п'яти тисяч пачок цигарок без марок акцизного податку. За обома фактами відкриті кримінальні провадження.
В Запоріжжі чоловік завдав собі тілесні ушкодження в зону шиї. На місці події патрульники виявили хлопця з порізом та кровотечею. Поліцейські наклали тиснучу пов'язку та підтримували його стан до приїзду швидкої. Надалі медики доправили постраждалого до медзакладу. У Запоріжжі презентували посібник, присвячений дослідженню демократії та її функціонуванню на заході та сході України. Збірку розробили спільно з львівськими колегами САП «Поля» за підтримки ді ар ай Ukraine. В дослідженні брали участь дві фокус-групи у Львові та дві в Запоріжжі. В результаті роботи виявилося, що попри доступність інформації, відкритість органів держвлади до співпраці, лише невеликий відсоток молоді залучений у процеси, що впливають на демократію в Україні. Аби змінити ситуацію на краще, і був створений посібник, де зібрали результати багатогодинних обговорень, брейнштормів та польових досліджень.
Саме фізичні посібники будуть передані до наших закладів вищої освіти, тобто університетів, до молодіжних центрів, також до представників молодіжної ради. І це не лише молодіжна рада Запоріжжя, а також це молодіжні ради громади, які дуже зацікавились в дослідженні демократичних процесів. Деякі з них лише нещодавно створили молодіжну раду і включаються в поняття молодіжної політики. І для них надзвичайно важлива ця підтримка і розуміння того, що таке демократичні проблеми, які виклики ми маємо. Також ми нещодавно мали діалог з нашими міськими бібліотеками, і вони також хотіли мати це у себе на базі, і ми обговорюємо офіційну передачу всіх цих посібників на наші, до наших партнерів, до цих закладів, де молодь активно проводить свій час.
Мистецтво здатне зробити звичайний день особливим. В Запоріжжі відкрилася виставка робіт міського творчого об'єднання «Колорит з любов'ю до життя». Про те, як творчість допомагає митцям переживати складні часи, в нашому сюжеті.
Відкриваємо тридцять першу виставку. Я дуже дякую всіх талановитих, чудових. І я так думаю, що в нас кожна виставка все краще, краще і краще. Як, як не подивишся, і вони всі різні.
Від яскравих пейзажів до портретів, які випромінюють тепло. Тут кожна картина – це фактично послання про те, як важливо зберігати любов і радість навіть у найтемніші дні. На виставці представлено роботи двадцяти одного художника, і кожна з картин має свою історію. Для Інеси Воронової мистецтво стало й своєрідною арт-терапією. За її словами, врятувало її у складні часи ще під час ковіду та продовжує заспокоювати зараз. Червень двадцять три – це картина, яка має тяжку історію. Художниця створила її після трагічних подій, коли окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. Бо ця трагедія торкнулася не лише природи, а й особисто її родини.
Родина мого чоловіка родом з Нової Каховки. Ну і це для нас Була така подія дуже моторошна, шокуюча. Там у нас діти виросли, вони влітку проводили час, і племінники. І Нова Каховка – це для нас, ну, рідне місто. Ну і потім, коли ще а, постійно нас шантажують нашою Запорізькою АЕС, це дуже така подія була, ну, яка мене просто спонтанно надихнула на ту роботу.
За словами організаторів, любов до життя – це те, що дає сили для творчості та усвідомлення реальності. Ольга Хар'якова ділиться, на початку Великої війни писала картини для себе, щоб заспокоїтися, пережити емоції та не втратити рівновагу.
Коли почались тільки перші неділі, дуже мене рвало душу, і я створила, у мене є роботи, які я створювала, які я, ну, досі нікому не показувала, але це да, це такі бурхливі душевні муки були.
Художниця Марина Зубкова розповідає зворушливу історію свого дідуся, запорізького козака, який у шістдесятих роках зі своїми друзями доглядав за запорізьким дубом. Щоб зафіксувати ці спогади по фотографіях, які збереглися, художниця написала картину, що спонукала її і далі вивчати нашу історію. Тож на виставці вона показала серію портретів жінок із різних куточків України, виконаних в стилі старовинних майстрів.
Жінка, вона є берегинею нашого роду. Вона молиться, вона оберігає, вона чекає, вона любить. Будь то мати, будь то дружина, будь то сестра, донька. І мені хочеться передати оці, ці емоції і ці традиції, які саме, ну, зберігають наші жінки. Це картина, наприклад, це дівочий весільний стрій із Тернопілля. Так дівчата вдягалися на весілля. Це святвечір. Я хотіла показати нашу жінку, яка молиться, яка є берегинею родини.
Ця виставка доводить, що митці вміють бачити прекрасне навіть у найскладніші часи. Це надихає і нагадує, кожен із нас здатен додати трохи світла у цей світ, зазначають відвідувачі.
Я хочу подякувати кожному митцю і кожному мешканцю, який сьогодні прийшов, хто е, не просто говорить, що культура на часі завжди, а хто своєю роботою, своєю залученістю і своєю небайдужістю це доводить. Тому що саме за цю культуру, саме за те, щоб ми могли творити, переосмислювати, створювати нові шедеври і нові сенси, Воюють наші хлопці.
Війна знищує багато чого, але не здатна знищити творчість та любов до життя, впевнені митці. Переконатись у цьому може кожен охочий, відвідавши експозицію у виставковій залі спілки фотохудожників у будні з десятої до сімнадцятої. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Жонглери, акробати, трюки та, звичайно ж, клоуни. В Запорізькому цирку презентували нову програму «Зимові візерунки». Вона складається з понад десяти різних виступів. Наші журналісти також побували на прем'єрі нової програми і вже готові поділитися подробицями. Детальніше в наступному сюжеті.
Цей номер називається «Кухня» і є складовою частиною нової програми Запорізького державного цирку «Зимові візерунки». Номер виконує сім'я Сильянових, і він вже є класикою для жонглерів.
Ми цей номер працюємо вже давно, і я ще маленька була тоді, я не пам'ятаю, мабуть, років чотирнадцять, зараз за тридцять вже. Цей номер мама працювала ще й задовго до мене. Дуже подобається, коли аплодують. Це дуже приємно, коли сміються люди, посміхаються, коли аплодують, і це заряджає енергією дуже. Чекаємо аплодисментів від зрителів.
Сподіваються принести позитивні емоції глядачам і подружжя Сацьких. У житті вони Олександр та Олена, а на сцені перетворюються на Леона та Кнопочку. Олександр розповідає, що такий дует став можливим, коли двадцять років тому він запропонував дружині працювати в парі. Зараз же в рамках програми подружжя підготувало новий номер, який передбачає більше комунікацій з глядачами. Проте деталі номеру – секрет, каже Леон.
А це секрет. <laughs> Це секрет для глядача. Хай приходить і дивиться на нашу виставу. У нас дуже багато чого цікавого, гарні номери, репризи. У нас взагалі чудова програма створена в таку погоду, в таку негоду, з тією війною, але працюємо, стараємося. Гарного настрою глядача, для якого ми будемо старатися це <laughs> робити, щоб у нього був гарний настрій. Також, щоб не було тривог і щоб було мирне небо над головою.
Родзинкою програми стали дует гімнастів «Елмакс» – шістнадцятирічний Максим та дванадцятирічна Єлизавета. Артисти зізнаються, готувались довго, адже один з номерів включає надскладний трюк.
У нас сьогодні буде два номери. Ми першим номером виступаємо у повітряному кільці та виконуємо надскладний трюк вис у зубах. Та буде ще другий номер, називається він «Пара Адажо», де ми виступаємо на підлозі і теж виконуємо трюки.
Готувалися ми довго, ну майже все життя. У нас цей номер вироблюється, і зараз ми готові виступати.
Директорка цирку Тамара Зубко розповідає, артисти працюють попри усі несприятливі умови. Це і погода, і епідемія, і нестача артистів. Проте навіть у такій ситуації всі намагаються створити унікальну програму та номери, які було б цікаво дивитись і до яких хотілося повертатися знову. Намагаються ставити і ті, які є дефіцитними.
Дуже в великому дефіциті. Це номери з тваринами. Їх практично немає в Україні. З розумілих е, причин ми не можемо запросити, як ми запрошували, і мад'ярів приїжджали із слонами, і бразильці приїжджали, італійці приїжджали, білоруси приїжджали. Ну, шик, модерн, красота. А зараз ми випускаємо кожен раз продукт, наш український продукт, з наших артистів.
Молоді артисти викладаються на повну. Все, аби запоріжці та гості міста мали можливість відволіктись та розслабитись хоча б на декілька годин.
Ми все зробили і робимо для того, щоб глядач, який прийшов до вистави, щоб вони на цей період, на ці дві години поринули у світ позитива, у світ посмішки, у світ добрих емоцій. Е, трошки позбулися того тягарю тих обставин, які мають місце навкруги в нас. Це мені, знаєте, нагадує, як острівочок такий добра. Все, що ми намагаємося робити, те ми робимо.
Тож артисти запрошують глядачів на нову виставу «Зимові візерунки», аби в холодну лютневу пору зарядитись теплом та позитивом. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.